Трохи більше 200 тисяч гривень назбирали під час акції на реконструкцію гемодіалізної зали в обласній лікарні. Акція триває майже півроку, але зібрати вдалося менше половини від необхідного. Окрім цього, призупинено і ремонт поліклінічного відділення медзакладу. У ситуації взявся розібратись голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. Про результати розкаже Ольга Склярук.
Візит до лікарні голова облради починає з приймального відділення. Торік тут зробили зручний в'їзд, та саме відділення так і залишилось без ремонту.
Єдине, що ми поміняли, це вікна, коли робили перинатальний центр, то повністю замінили пластикові вікна, а тут ремонти залишилися, ну, в такому стані. Значить, у нас обично буває так, від скількох хворих? Від 10 до 100, да? Як на Пасху, то у нас взагалі було 80 хворих поступало. Представляєте, тут скільки хворих, скільки людей.
Далі розповідають про роботу діагностичного центру третього рівня. Щороку там тисячі пацієнтів. Та про метод лікування киснем знають мало.
Больной закрывается герметично в аппаратуре и подается кислород по болезни. И лечится хорошо язвы, сахарный диабет, язвенная болезнь всего, и кишечника, и желудка, на ногах, ожоги хорошо. Ну, все воспалительные процессы.
А в ось цих палатах 77 хворих на ниркову недостатність. Тут вони проводять по 6 годин двічі на тиждень. За умови реконструкції ось цієї найбільшої палати тут зможуть розмістити вдвічі більше недужих.
Сейчас наше отделение работает в две смены. Если будет проведен капитальный ремонт зала, о котором мы говорили, если будет дополнительное финансирование, если будет выделены дополнительные штатные единицы для отделения, если все это будет, мы готовы работать в круглосуточном режиме.
Це розуміють і самі хворі. Пацієнти відділення просять Олександра Черноіваненка пришвидшити створення гемодіалізної зали.
Вы знаете, это спасибо этому центру, этой больнице, что я сейчас живу. То я бы уже, наверное, не жила, понимаете? Так что, а место такого, чтобы свободно прийти, вот выискивают, делают. А места-то нету, надо расширять этот центр. Это действительно здоровье людей, это наше здоровье. Мы хотим еще жить.
Я звернуся до соціально відповідального бізнесу, до депутатського корпусу, до всіх особисто, винесу це на президію, от, для того, щоб ми знайшли додаткові кошти. І ми знайдемо кошти і поможемо, щоб лікування у гемодіалізному центрі, називаємо його так, чи відділення, зробити відповідно по тим стандартам, які потребуються.
А це вже поліклінічне відділення. Півроку тому перший поверх підготували для ремонту, але він так і не розпочався. Медики і досі ведуть прийом по кілька лікарів в одному кабінеті.
Ми теж думаємо, як можливо в другій половині Поточного року винайти кошти з обласного бюджету для фінансування і для ремонту поліклініки. Десь мінімально треба 2,5 мільйони, максимально 5,5 мільйонів коштів для того, щоб відремонтувати цю поліклініку.
У першу чергу візьмуться за гемодіалізну залу. Її реконструкцію обіцяють розпочати вже на початку червня. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.